Конкурс дитячого малюнку «Охорона праці очима дітей» проводився з метою привернення уваги суспільства до існуючих проблем у сфері охорони праці та підвищення рівня знань учнів про проблеми безпеки власного життя. Він складається з кількох етапів.
Сам конкурс був розпочатий з першого березня дві тисячі дванадцятого року. Він розрахований на проведення в три етапи. Перший етап проводиться на рівні шкіл, де вибираються комісією кращі роботи і направляються до територіальних управлінь Держгірпромнагляду по областях. Потім на цьому рівні відбираються кращі роботи і направляються у комітет. Зараз він іменується, ну, пройшла реорганізація служба гірничого нагляду та охорони праці. І двадцять восьмого квітня, в день, Всесвітній день охорони праці, будуть нагороджені кращі переможці, кращі роботи на рівні держави.
Перед церемонією нагородження переможців гості, які завітали на захід, розповіли учням про Всесвітній день охорони праці, що відзначається двадцять восьмого квітня. Кожного року цей день проходить під якимось девізом.
В цьому році Міжнародна організація праці та Конфедерація вільних професійних спілок започаткували цей день під девізом «Сприяння охорони праці в зеленій економіці».
За останні роки наша планета переживає глибоку не тільки економічну, а й екологічну кризу. Тому проблемам екології приділяється особлива увага. Це стосується в першу чергу великих підприємств, які найбільше забруднюють навколишнє середовище. На прикладі Київського картонно-паперового комбінату учням пояснили, як можна покращити екологічну ситуацію нашого міста.
У нас є водоочисні споруди, які приймають стоки як з міста Обухова, так і приймають стоки з промвузла. Підприємством нашим вкладаються великі кошти в те, щоб модернізувати ці водоочисні споруди. Значить, вкладаються кошти в лабораторію, яка відслідковує ті аналізи тієї води, яка повертається в річку. Тому в цьому сенсі у нас, на щастя, все відбувається добре.
Всього на конкурсі було представлено більше сорока робіт з різних шкільних закладів Обухова. Однак склалося так, що кращі роботи у всіх категоріях належали учням саме ЗОШ номер три. Хоча обрати переможців було не так-то просто.
Дуже важко, тому що кожна по-своєму, ну як, я ж не як художник, і по своїй специфіки своєї роботи ми відбирали, щоб були по змісту, з якимсь ізюмінкою, а також основні питання, які висвічувались охорони праці. Але є дуже художні роботи, теж хочу відмітити це питання.
Діти підійшли творчо до цього питання.
Загалом переможцями конкурсу стали сорок чотири учні віком від одинадцяти до п'ятнадцяти років. Сім робіт надійшло до ем ен ес, тридцять чотири – до Фонду соціального страхування, а три найкращі роботи були направлені до обласного етапу конкурсу. Тематичне спрямування художніх доробків було різноманітним.
Було і будівництво, було і шахти, робота шахтарів, також шваї, значить, кулінарів, ну от, працівників пунктів харчування теж висвітлювалися, енергетика, також водії. Я скажу, дуже багато сфер було затронуто в роботах дітей.
Переможцями конкурсу стали Степанець Ангеліна з дев'ятого В, Петрунчак Денис з сьомого Б та Пелюхівська Валерія з шостого А класу. Вони нагороджені грамотами та глобусами. Два малюнки були на тему будівництва, ще один присвятили хімічній галузі.
Я зображала, як на стройці е, чоловік пішов без каски і на нього, на нього впала д- е, ця е, желізка.
Людину, будівельника, який одягнений у спецформі, одягнений в касці, в рукавицях, який забезпечує себе, щоб не травмуватися на будівництві.
Мій малюнок був про е, безпеку на хімічній промисловості. У мене мама працює на очисних спорудах і е, ну, вона працює з хлором жидким. Е, от, і вона ходить в такому наморднику, очках, ну я так намалювала.
І хоча діти зображали різні небезпечні випадки, які можуть трапитися на виробництві, в майбутньому вони хочуть обрати зовсім іншу професію, а дехто навіть підтримує вибір своїх батьків.
Моя майбутня професія — хочу вибрати або кухара-кондитера, або лікаря.
Я ще не вирішила, хочу фотографом.
Я хочу теж піти в хімічну промисловість.
Спонсором конкурсу виступило товариство «Ренус Ревайвал». Воно закупило подарунки не тільки для переможців, а й для всіх учасників. Підтримали акцію і міський відділ освіти та керівництво третьої школи. Особливу подяку ж висловили вчителю основ здоров'я Світлані Коломийко. Саме вона надихала дітей на творчість та допомагала обирати теми для своїх малюнків. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».